Ось і надійшов час нашої зустрічі на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Один чоловік заблукав у пустелі. В нього закінчилася їжа і вода. Він важко ступав по розпеченому піску. Аж ось побачив перед собою пальми і почув плескіт води. Але розчарований він подумав: це марево. Моя уява показує мені глибокі бажання моєї підсвідомості. Насправді там немає нічого. Втративши всяку надію, безсило опустився на землю і помер. Трохи пізніше його побачили два бедуїни. «Ти щось розумієш?» – спитався один. Так близько до оазису, два кроки до води і до фініків, що падають просто в рот. Хіба це можливо? Так, можливо. Це сучасна людина, відповів другий. Покоління людей цієї технократичної епохи готові приймати за дійсне лише те, що підлягає раціональній класифікації. Вони радо вірять, що завдяки своїй логіці та науці вони стоять на твердому ґрунті, а тим часом провалюються в прірву відчаю, тривоги. Людство сьогодні найбільше потребує справжньої біблійної віри. Найважливішим у вірі в біблійному розумінні цього слова є надійність того, кому ми довіряємо. Ісус чітко дав це зрозуміти, коли сказав, що віра, як гірчичне зернятко, може зрушити гори. Ясно, що гори пересуває не наша віра. Ви можете мати всю віру у світі, у власну здатність пересунути певну гору, або віру в здатність друга зробити це, але та гора так і не поворухнеться. Зрушити гору може тільки Бог. Справжня віра ґрунтується на правильній особистості, всемогутньому Бозі, який рухає гори. Біблійна віра є результатом розмірковування про те, що Бог гідний довіри. Як християни, ми покладаємо віру на того, хто абсолютно надійний. Таємниці Бога неможливо зрозуміти, але треба в них вірити. Наша віра росте, коли ми все більше і більше зосереджуємося на характері Бога та Його Слові. Трапляється безліч ситуацій, коли ми покликані просто довіритися характеру того, хто проговорив до нас. Ми можемо зробити крок у туман, тому що знаємо того, хто кличе нас. Чим довше ми знаємо нашого провідника, тим більше ми вчимося довіряти йому. Спираючись на власний досвід, ми знаємо, що він був нашим укриттям у минулому. Ми знаємо, що він піклувався про нас. Ми знаємо, що його слово є істиною. Хоча ми можемо не розуміти до кінця той шлях, який він приготував для нас, ми знаємо, що можемо довіритися йому та зробити стрибок віри не в темряву, а в його люблячі руки, які триматимуть нас в безпеці.
Він, наш Бог, безперечно буде там, щоб врятувати та підтримати нас. Послухайте, якою вірою жив апостол Павло. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Бажаю вам, дорогі друзі, зростати до такої ж віри, яку мав цей апостол. І давайте ми з вами також зараз помолимось про те, щоб наша віра зростала від Слова Божого. Благословенний і добрий Небесний Батько, знов сьогодні ми звертаємось до Тебе разом з нашими глядачами. Сьогодні ми потребуємо, Господи, бути справді віруючими людьми. Ми потребуємо того, щоб наша віра зростала. Ми живемо в такому світі, де ніщо, Господи, не сприймається вірою, лише баченням, знанням, наукою, людською, слабкою і земною логікою. Батько, ми просимо Тебе, допоможи нам, щоб ми жили вірою в Тебе, вірою в Твої слова, вірою в Твої обітниці. І щоб ця віра була справді у нас біблійною, заснованою на Твоїх словах. В ім'я Ісуса просим. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні буде з вами. Але ви маєте пам'ятати, що нам дуже цікаві всі ваші молитовні досвіди, прохання чи потреби. Пишіть, розповідайте нам за адресою, а також телефонами, які бачите зараз на екрані. До побачення.